Величезний привіт, мої любі! Вже настала осінь, а це значить, що ми зараз з вами будемо готувати дуже смачний та зігріваючий напій. Для початку ми візьмемо два яблука та наріжемо їх. Чистити їх не треба, хіба що викинемо кісточки. А поки я нарізаю яблука, хочу розповісти вам трошечки про цей чудо-напій. Називається він збитень і був популярний ще, уявіть собі, в стародавній Русі. А завдяки інгредієнтам цей напій вважався лікувальним. Після яблук беремо імбирний корінь, чистимо його та нарізаємо. Треба брати маленький та нарізати невеликими кружечками. Переміщаємо все в каструлю та заливаємо зверху достатньою кількістю води. Також зверху ми додаємо гвоздику, корицю. А далі буде дуже цікавий та, здавалося б, нетиповий інгредієнт для такого напою. І так десь там має лунати барабанний дріб – це перець. Доводимо все це діло до кипіння, а потім ставимо на повільний вогонь. А тим часом, поки наш збитень готується, ми нарізаємо одну половину лимона. Його так само, як і яблука, теж не треба чистити, а варто просто нарізати. До речі, оскільки ми готуємо безалкогольний збитень, ви можете подумати, що він недостатньо буде зігрівати. Але я можу вас запевнити, що це далеко не так. Варто спробувати приготувати цей напій, щоб раз і назавжди закохатися в нього. А поки наш збитень готується, ми маємо додати туди мед. Певної кількості немає, додаємо по смаку. Отже, вже пройшло п'ять хвилин, зараз ми додаємо лимони і виключаємо вогонь. Дуже шкода, що відео не передає запах, який був просто неймовірний. Знаєте, той самий запах осені або зими, от щось таке. Сподіваюся, цим відео я допомогла вам зігрітися в таку холодну пору. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі!